Вітаю! Безперечно, у житті кожної жінки в житті буває ситуація, коли вона приходить з роботи додому, чоловік ще буцімто на роботі, діти також у своїх справах, навколо стільки цікавих тем, а поговорити немає з ким. Так ось, забудьте про самотність, просто вмикайте телевізор і шукайте наш жіночий клуб «ПАРАДЬОШКА». Сьогодні наша розмова відбуватиметься про тему, яка, може, не настільки весела, як зазвичай, але тема, яку обійти неможливо. Адже завдяки тим обставинам, які склалися в нашій державі, дуже багато жінок вимушено змінили місце проживання, а відповідно і свої погляди на життя. І щоб поговорити на цю тему, обсудити, що переживають ті жінки і як їм це вдалося чи не вдалося, я запросила, як завжди, традиційну психолога Діану, яка нам допоможе розібратися у цих темах, і своїх чудових героїнь, з якими ви познайомитеся трошечки пізніше. Діаночко, доброго дня. Е, давай на початку взагалі розберемося, що, власне кажучи, відбувається. Ні для кого не є секретом, таємницею, що завдяки е, тій важкій ситуації, яка на сьогоднішній день склалася в державі, так, е, багато е, жінок опинилися у ситуації, яка цілком їм не властива, адже для жінки взагалі дуже важко змінити місце проживання, змінити е, менталітет, змінити звичну якусь звичне оточення, обстановку. Я вже не кажу навіть про те, що просто змінити сусідів, вихователів своїх дітей у дитячому садочку чи вчителів у школі. Так? Проблема ця набагато насправді глобальніша. Що принесла вона у наше життя?
Трагедію, лихо і горе. Напевно, тільки так я можу відповісти в першу чергу.
Ну ти вже так не лякай наших глядачів і слухачів трагедію, лихо і горе.
Але це так є, на жаль.
Аж так.
Але і нові можливості. Це якщо подивитися з цього, звичайно, з іншого боку.
Так.
Звичайно, що до кожної проблеми потрібно ставитися яким чином. Якщо ми не можемо змінити її суть, то хоча б ставлення ми можемо в будь-якому разі змінити, тому що це залежить в першу чергу від нас.
Я, ну, правда кажу, що це трагедія, тому що вона пов'язана не тільки з проблемами особистісного саморозвитку, тому що людина не може в першу чергу забезпечити собі якісь фізіологічні потреби, переїжджаючи в нове місце проживання. А проблема, яка пов'язана з профорієнтацією, що нам робити, де працювати, продовжувати свій шлях тут, на новому місці проживання, чи шукати собі щось інше, можливо, невластиве, те, що не приносить задоволення і морального якогось заохочення. Проблеми пов'язані з руйнуванням родин, тому що нерідко такі випадки, що чоловіки залишаються, або частина родини взагалі залишається на попередньому місці проживання, ми переїжджаємо в нове. Звичайно, добре, коли суспільство сприймає цю ситуацію, намагається допомогти, не тільки поспівчувати, але і робить якісь конкретні дії до цього. І е, проблеми того, що людина взагалі перебуває в новому адаптативному стані. Вона мусить не тільки піклуватися про себе, але й про своїх діток. А це нерідко в нас дуже проблематично, тому що, в принципі, і до того ситуація була така важка, а зараз вона взагалі ну, неминуче важка, тому що якщо ми всі разом, тільки так ми зможемо щось змінити.
Діаночко, все правильно ти говориш, але хочу трошки тебе заспокоїти і підняти настрій. От, от такий, то відразу так пролунало гнітюче, що я аж стрепенулася. Не все аж так погано, адже у, є випадки, коли все-таки люди, які приїхали сюди, сьогодні говоримо, зокрема, про жінок, так, оскільки завжди так вважалося, що чоловіки натури сильні, вони більш витривалі і так далі, хоча це теж ще спірне.
Стереотип.
Це спірне запитання. Однак, хочу тобі сказати, що сила волі, духу, оптимізм і характер такий позитивний, комунікабельний, частенько допомагають тим жінкам вижити за будь-яких умов. Зараз ми подивимося сюжет про одну з моїх героїнь, і ти сама у цьому переконаєшся.
Изначально, вот, например, вот в России, когда я работала, я приехала сюда с самого начала, я приехала сюда. Мне, чтобы понять, что я делаю правильно, и чтобы понять специфику того, как, я пошла здесь, в Ужгороде, в школу красоты, прошла курс. Когда я поняла, что я действительно делаю то, что надо. И, да, <laughs> делаю, да. Делаю красоту и делаю именно так, как надо. А потом и они, кстати, дают рекомендацию. Походила по городу, посмотрела, где, какие салоны, где куда можно попасть. К салону красоты, скажем так, мне было легче найти, чем, например, <laughs> найти центр занятости. А потом начинаешь, например, попадать в такие вот места, что кто-то знает, что где-то требуется что-то. Я пришла, а коллектив попался настолько отзывчивый, что мне очень повезло. Это вот коллектив у меня бывает такой, мне просто везет на хороших людей. Поэтому меня сразу девочки приняли.
И, может быть, так и присматривались, но так, аккуратно, аккуратно, да.
Дуже позитивна людина, дуже хороша мама. Зразу влилася в колектив, якби не було ніяких бар'єрів.
Единственная проблема, когда начинали на диалекте закарпатском. Вот это вот я не все слова понимала, но я такой человек, я, если не понимаю, я пытаюсь по смыслу догадаться, если не попадает, то я переспрашиваю, что именно. Ничего, нормально, все люди все объясняли, переходили на русский язык и объясняли мне на русском языке, поэтому проблем не возникало.
Від неї така енергетика, аура, ця от доброта, що була вона китайка, не знаю, абориген якийсь, індіанка, абсолютно неважно, тобто не чувствується різниці. І я кажу, що в нас люди такі, тим більше салон, я знаю, роками, приймуть тебе тут з радою душою, сюди хочеться йти.
Сомнения были, потому что у меня муж оставался еще в России. После всех этих событий он говорит, ты с маленькими детьми, а кто его знает, а что будет на Украине, а зачем тебе там оставаться? Это, конечно, было. Думали вернуться с детьми, все. А потом как-то я посмотрела на всю ситуацию с такой стороны, что лучше остаться на Украине. Мне больше нравится. Здесь дом, здесь мой дом, здесь моя родина. Потом сомнения все исчезли, потому что я увидела, в каком направлении идет Украина. И это, это хорошее <laughs> направление.
Ми помогли, дуже багато моїх клієнтів ходить до неї, ми порадили, якби, щоб вони спробували.
Муж приехал, он тоже, он побыл там где-то, наверное, месяцев девять без нас. Хотя он у меня как бы россиянин, но он приехал сюда. Приехал, побыл здесь, посмотрел и сказал, мы остаемся. <laughs> Мне, говорит, так приятно удивлен, что утром люди в кафешках стоят и пьют кофе. То есть это настолько, это, говорит, это Европа. <laughs> Понимаешь, это Европа. Говорит, они, говорит, не с бутылками пива бегают, <laughs> они пьют кофе. Он когда приехал, он походил, посмотрел вот это вот все. Он говорит, у меня такое чувство, что я здесь надолго.
Люди її полюбили. А це основне. Коли є добродушність, якби відповідальність, то люди це відчувають.
Немножко, конечно, пугает, потому что как бы страшно жить в стране, в которой идет война. Но как-то я считаю, что как вот он мне говорит, надо определиться с кем ты. Вот в данный момент надо понять, где наши, где, <laughs> где чужие. И вот мы решили, что все-таки Украина — это наша.
Діаночко, я сьогодні запросила Аліну до нас у студію. Ласкаво просимо.
Ось як виглядає насправді наша героїня. Виглядає чудово, напевно, просто е, треба її впізнати не за робочим місцем, е, тобто там вона е, зазвичай дуже акуратистка, е, виглядає трошки інакше, бо там є специфічний одяг. Аліночко, е, дуже е, зворушлива історія, але насправді я знаю, що е, було не так гладко, як ми е, про це все розповіли у сюжеті, і тих дев'ять місяців, які довелося тобі пережити тут, тобто тебе наче кинули на амбразуру, так, і цей найважчий момент адаптації, він якраз перепав на твої тендітні жіночі плечі, так? І е, я знаю, що були певні труднощі протягом цього часу, е, особисті труднощі, труднощі з дітьми, окрім того, що ти тут опинилася тимчасово без чоловіка. Розкажи, як це відбувалося. І я б дуже хотіла, щоб ти розповіла про ті поворотні моменти, коли ти зробила таки цей вибір, так? Тобто стояло питання, залишатися чи не залишатися?
Ну, звичайно, питання залишатися, не залишатися стояло, бо чоловік залишався там. І він, глядячи, можна по-русски, да?
Так, як тобі буде легше, так.
Да. И глядя на все эти события,
Але, перепрошую, але дуже обіця, багатообіцяючим був початок української.
да, да, і я, я вчусь, я, я не хочу просто українську мову коверкати, да, суржик.
Так. Розповідай, розповідай.
Ось. І чоловік був там, він бачив, якби таку сильну пропаганду я ще не застала, а він вже був там, і він мені розказував, і каже, якщо би ти поїхала, можливо, на пізніше на місяць, то я б тебе з дітьми не відпустив. Але я приїхала сюди, я приїхала в Ужгород, і так сталося, що в мене дитина попала в лікарню. Їй було сім місяців, і дитина попала не просто в лікарню, а попала в реанімацію. І лікарі мені, я говорю, цим лікарям я буду вдячна інфекційній обласній лікарні на все життя, бо дитину не питали, хто ти з Росії, з України. Просто прийшли і спасали мою дитину. І і це було, це, це просто вдячність така людям.
Тобто я розумію, що їх не цікавила ні національність, ні якісь е, е, погляди політичні і так далі.
Це я вже після...
Просто вони бачили вас як пересічну людину, пересічного мешканця і незалежно від того, звідки ви, що і як.
Абсолютно, да. Да, тому що даже я столкнулась как бы в России с тем, что вот на Украине, чтобы лечение, чтобы тебя там лечили бесплатно, то там все это деньги стоит. Это уже было еще изначально, когда мы там еще были. Куда ты едешь с маленьким ребенком? А когда я приехала сюда, и мне ребенка спасали, и при этом я ни копейки не заплатила, и мне не пришли, не сказали, вот вам счет, оплатите. И ребенка спасали, и кормили, и все.
І не питали, де ваш поліс страховий.
Да. Нет, не спрашивали. И абсолютно не спрашивали, что у меня, в принципе, ребенок родился там, он как бы приобретя гражданство России, он у меня россиянин, в принципе, стопроцентно. И никто не спрашивал, они просто спасали ребенка.
Іноземець, так.
И не спрашивали меня, что вот где ваши страховые полюса, где ваши Условия, да.
Ну, знаєш, Аліночко, я сама, чесно кажучи, вражена цій історії, тому що, повір, немає жодної країни у Європі на сьогоднішній день, яка би повелася точно так же. Дали би я це знаю, тому що я багато разів була і жила, жила тривалий час за кордоном, тобто я знаю, як це відбувається. Якусь елементарну, саму найпростішу медичну допомогу, напевно, надали би, але не більше, повір. Так що ми маємо величезні привілегії в цьому плані.
Да.
Хочу запитати тебе ще от що. Ти приїхала, ти відразу, як я розумію, кинулася на пошуки роботи. Який час у тебе зайняло це працевлаштування? Так, скільки пройшло часу, поки ти знайшла собі містечко?
Ну, спочатку ем, мені якби трошки повезло, якби цей початок, що тобто, куди піти, що робити, де знайти. Мені повезло, тому що в мене тут сестра.
Ага, тобто все-таки підпора була якась.
Так, да, да, то есть, якби вона, вона зі мною за руку водила мене, показувала, бо міста я не знала. Так, береш карту в інтернеті, там є то, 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 але ж вона теж працює. І, да, водила, да.
Я так знаю, що і чоловік твій також по збігу тих дев'яти місяців, які ти була тут саменька, він приїхав, і я вже так зрозуміла з бесіди і з спілкування, що вже нікуди і він не збирається, і був вражений місцевою культурою, архітектурою і всім іншим, він також благополучно влаштувався.
М. Да. Да, да, теж він е, влаштувався, він в мене якби масажист, причому мануальний масажист. І от він працює в Вайпер Джимі, в фітнес-залі, і да, знайшов себе, і саме знайшов себе по своїй професії.
Тобто знайшов себе, знайшов себе також. Це дуже важ... це дуже важливо.
Да, да, що це, да.
Ми якраз будемо зараз про це говорити, а саме, наскільки важливо все-таки людям, які е, проходять процес адаптації тут, так, знайти себе і не відчувати себе десь біля розбитого е, корита, як то кажуть, так, тому що на сьогоднішній день насправді не все так благополучно і так гарно і радужно, як склалося у вас. Адже є дуже багато людей, які приїхали сюди е, з України, зі Сходу, е, росіян не так багато, але більшістю своєю це є східняки, в яких е, виникли серйозні проблеми і не тільки з працевлаштуванням, а взагалі із входженням у новий соціум загалом. І ми зараз подивимося сюжет, який я відзняла, як це взагалі трапляється, як відбувається з людьми, які приїжджають сюди, чого вони чекають, на що вони сподіваються і яким вони бачать своє майбутнє.
С дома мы почти не выходили, когда бомбежка была. А потом, как все ну, более-менее успокоилось, э, мы с малым вышли погулять, каштаны пособирать.
И как-то подходит военный и говорит, э, пойдемте, типа, продуктов дадим. Сказали, что они из Западной Украины приехали. Один военный предложил, ну, переехать сначала в этот, во Львов, а потом именно сюда.
І коли ці сталися тут події у нас, ну, на Фейсбуці була інформація, що хто бажає прийняти з Криму, тоді були це люди, які біженці, можуть, можете зареєструватися і на певний період, щоб ці люди перебули якийсь час. Ну, ми так зареєструвалися і почалися дзвінки. Спочатку у нас були із Криму, а далі із якраз Донецька, Луганська області.
Я, я так не знала, и, ну, именно что будет. Вообще говорили, ну, что украинцы, да, ну, как те, которые по-украинскому разговаривают, что, ну, как бы плохо ставятся, ну, кто по-русски разговаривает. Здесь оказалось по-другому. Здесь, ну, доброжелательные люди.
На початку ми наші, наші навіть сусіди тут приходили і казали, як ви могли їх прийняти, вони самі винуваті і так далі. Я кажу, ну як люди з дітьми приїжджають, самих чоловіків в АТО навіть, з української сторони, якщо агресію на агресію, навіть якщо винні, ну що тепер, постійно тих людей е, треба тепер звинувачувати. Ну, ми християни, одна країна, на телебаченні єдина країна, а насправді як ото воно має бути?
Я работала на пекарне, выпекали мы там булочки, ну, формовщиком я работала.
Як правило, жінки спілкуються між собою, а чоловіки ні. Чоловіки от ховаються. Для чоловіка, що він е, от прийшов без копійки, без нічого, тут просить, щоб його і накормили, і ще й сім'ю допомогли сім'ї. Е, і якийсь, якийсь людський комплекс для мужчини, ну, то, то неприродньо для мені так здається. Багато чоловіків навіть не реєструються, десь пересиджують і нікуди не приходять, бо бояться, що про них будуть говорити, от там з заходу України наші воюють, їх вбивають, а ви чому тут? Ну і взагалі їм дуже важко.
Первое общение было здесь, девочка пришла, ее зовут Ира, но она с мамой здесь гуляла. И он как-то к ней так, она по-украинскому разговаривает, и он с ней вот нормально начал общаться. Бывает, даже говорит на украинском, малой. Там, привіт, <laughs> говорит, да.
Є такі, що просто в депресію впадають від того. Кажуть, звідти вигнали, сюди приїхали, тут не приймають. От, але ж між собою вони говорять, у нас є психологи, які працюють з ними. Ну і коли вже йдуть на роботу, адаптуються, і оцей їхній теж комплекс, вони ще є певні комплекси і певне розуміння нашого західного регіону, сприйняття вже наперед, воно було вибудовано перед тим, як сюди приїхали. Коли вони все це розбивається, вже якось вони Ну, не так болюче це сприймають, як хтось десь щось каже. Та ми кажемо, так все рівно будуть люди, які будуть це говорити. Кажу, ви маєте жити далі, ви маєте думати про своє життя, про дітей ваших перш за все. І треба заново починати вже із надією на майбутнє.
Хочется домой, но просто что не знаешь, что будет потом. Кто говорит, все хорошо, все будет, ну как, все, все уже типа успокоилось, да, ну как бы не будет больше войны. А на самом деле никто э, точно не знает. Люди, ну, добрые здесь, добрые здесь, добрые здесь.
Дорогенькі мої дівчатка, ви самі розумієте, що не все насправді так гарно, сяйливо і радужно, як ми, як нам би хотілося, скажімо так. І проблема полягає не тільки в тому, власне, щоб знайти роботу, адже вона так там рано чи пізно, але так чи інакше вона знайдеться, так? А в основному проблема полягає у тім, аби знайти порозуміння поміж людьми. Адже згодьтеся, як би ми цього не хотіли, як би ми цього не намагалися довести, але по великому рахунку менталітет, традиції, звички е, людей, яких раніше розділяли тисячі кілометрів, вони е, цілком різні. І неабиякої сили волі потрібно е, залучити до того, аби ми всі з'єдналися у такому єдиному пориві і ще раз зрозуміли те, що ми є одне ціле. Я запросила ще одну гостю сьогодні в студію. Це наша героїня Олександра, яку я хочу запросити. І, будь ласка, Сашенька.
Добрий день.
Доброго дня. Я хочу, Саш, аби ти сама розповіла нам, звідки ти приїхала, що спонукало, власне, зрозуміло, тут без коментару зайвого, так? Але я хотіла би, щоб ти розповіла свою історію, як вас тут зустріли і з чим ви зіткнулися, що вас найбільше вразило.
А, ну, по-перше, той ролик, який ми всі дивилися, я згодна. А, <clears throat> жінка говорила, що люди тут дійсно гарні, не було проблеми з якоюсь там масовою <clears throat> агресією, вибачте, будь ласка, а масовою такою агресією до донецьких або там до Сходу взагалі. Але, але ні, загалом, це загалом.
В твої... Не було в твоїй практиці, от за того часу, що ти тут, щоб...
Але, звичайно, випадки такі були. Ми коли приїхали, це було а, два місяці сюди. І почали шукати квартиру. Були такі моменти, коли нам просто не хотіли здавати квартиру, тому що вони питали, ну, звідки ви? Я говорю, що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі мою прописку? Вона говорить, так. Ну, я говорю, так я говорю, ми з Донецької області.
А вони, ні, хазяїва квартири проти, ну, то, то ні, зразу ні.
Але, Сашенька, ти так бездоганно володієш українською мовою, що я дивуюся взагалі, як таке запитання могло виникнути.
Деякі, деякі говорили. Ну, дякую, дякую. Я просто я вивчала українську в школі, але просто тут з практикою це адаптація ще мовна є. У мене трошки буде суржик, я вибачаюсь, ну, за це. Але ну, я намагаюся українською мовою володіти. Я вважаю, що правильно в своїй країні говорити, ну, державною мовою. А, так, знайшли, ну, шукали, шукали, були різні ситуації, але знайшли і поселилися.
Що було далі? Як ви знайшли помешкання, власне?
А чому тут нас питали, чому ви їдете в Ужгород? Чому не Київ, чому не такі невеликі міста, не Львов? Ми хотіли, до речі, поїхати во Львов. Але там, ну, там, там важче з поселенням було до Донецьких, там більш радикальніше. Ну, є такі випадки, є, є ті, вони мені пояснювали як, що перша волна біженців, якщо можна так сказати, з Донбасу, прийняли львов'яні, переселенці, львов'яні прийняли, вони говорять, вони пояснюють мені, ви говорите, ви просто мусите, ну, розуміти таке, ми розуміємо, ми, ми з порозумінням, ну, відносимося до цього, коли нам так відмовляють, говорять.
Ми їх називаємо переселенцями, так, є так, таке слово.
Коли приїхали перші от, переселенці, вони надали, ну, все, що можна. Люди просто селили в свої домівки цих переселенців. Але, ну, були такі випадки не дуже красиві. Дійсно, люди не розуміють, що тут не, не можна робити так, як можна робити було, ну, наприклад, в Донецьку.
Так, ти знаєш про ті випадки, коли адже оця пересторога така, вона була не просто так, вона мала свою якусь своє підґрунтя, адже багато було випадків негарних, коли грабували людей, і люди з щирою душею відкривали свої оселі приїжджим, так, а потім входили, верталися додому, а вдома виявлялося, нічого немає, ні людей, ні того, що в хаті.
І, так, ну, бул... не просто, то не просто. Бо, так. Угу. Да. Так.
Ти знаєш, що було таке?
Ото я про це, так, я про це.
Так.
І я, я була просто в шоці, коли я таке чула, я говорю, ну, ну коли, по-перше, я, я це почула, я говорю, розкажіть мені, що то за жах такий, ну тут коївся, що там робили. І коли мені дійсно сказали, що тут, тут ну, не шутки, тут серйозно, ми розуміємо, стало з порозумінням. Але потім, ну, ми знайшли квартиру, слава Богу, треба шукати що, роботу. Так як я навчаюсь, ще навчаюсь на юридичному, але на заочному, ну мені треба робота, я навчаюсь на, в Донецькій національній. І були такі випадки, коли мені не, мене не брали просто тому, що я студентка. Вони там співбесіди проводили, а потім відмовляли, ми не беремо студентів. Були такі випадки, коли теж співбесіди, там, наприклад, ну я думала, що все буде добре, мене влаштують. А потім вони не дзвонять, не дзвонять, я призвоню, говорю, ну що?
На даний момент, чим закінчилися оці твої походеньки?
Говорить.
Е, вже давай, щоб ми розуміли, до чого, до чого воно дійшло, на якому етапі знаходиться твоя історія.
Ага, ну. Зараз?
Так.
Ну, зараз я влаштувалася на е, роботу.
А, але це поки випробувальний такий період. Я вже роблю, було стажування, і ще місяць буде цей період, коли не буде заробітної плати. Ми живемо просто, ну, ну важко, не, не, не вистачає на...
Але надія є, так чи інакше, вже якийсь просвіт, як то, то кажуть, промінь е, у темному царстві вже десь е, засяяв.
Надія є.
І я тобі, мало того, я тобі скажу, що вам ще поталанило, тому що е, є люди, є жінки, які приїхали, і вони е, взагалі не мають ніякого просвіту, вони не можуть влаштуватися не те, що за фахом, а знайти, ну це вже таке, це вже е, якби, це, ні, це нічия вина, скажімо так. Адже у нас в області загалом ситуація дуже складна, тут багатьом і місцевим з роботою важко, у нас дуже багато людей виїхало на заробітки працювати, тому і тому таке неоднозначне відношення, скажімо так.
Так.
Діана знає, адже Діана якраз працює, і я, наскільки я знаю, ви так і познайомилися у фірмі, тобто вона працює
Так, ми так познайомилися.
Так, так.
у фірмі, яка займається пошуком роботи не тільки для переселенців, а й для, для наших місцевих людей.
Рекрутинг. Угу.
І повір, що це дуже і дуже насправді складно. Правда, Діаночко?
Дуже складно, правда. Ну, кажу, в силу своєї, в силу діяльності, да, специфіки своєї роботи, я бачила багато людей-переселенців, і я чесно, щиро хотіла допомогти кожному. Але я не маю впливу на роботодавця аж такого, щоб я могла його переконати, тому що він, все-таки він має цей бізнес, да, він ним керує і володіє. І коли я пропонувала чи Олександру, чи інших ем, людей на роботу, я дуже чула багато образливих, особисто для мене відмов. Е, вони поїдуть геть, вони нароблять лиха, вони мене обікрадуть. Ну, як ти можеш таке казати, не маючи перед собою якогось факту, да, доведення цього? Це просто, я рахую, це брехня на людину. Тобто це перший позитивний у нас випадок, який я бачу, коли людина так позитивно влаштувалася. Тому я почала з такого негативу, можливо, це і неправильно, але я...
Так, і я тобі скажу ще інше до, до, до цієї теми, от поки воно актуально, що от коли я знімала той сюжет, і от там у тому притулку, ну, власне, я називаю це притулком, але це готель, так, де люб'язно надали місця, там вже багато сімей живе, насправді, переселенців.
Угу.
І я там бачила багатьох людей, спілкувалася з багатьма людьми, і там е, є, наприклад, жіночка, яка за фахом психолог, а працює прибиральницею. І мало того, вона і так ну, нормально себе не почуває. Вона практично цією роботою своєю, вона як лікується від депресії. Вона бідненька там тихенько, як мишка, прибирає е, у там у банку, а її там і так дьоргають і дюгають і кажуть, ага, ти приїхала, ти, це, ти звідти, і ти така, ти сяка, ти, значить, не місцева. Але я гадаю, що це не є від якоїсь злості людей, а скорше від тої невлаштованості загальної. Тобто люди ревносно відносяться до робочих місць, до працевлаштування і думають собі, ага, наші там чоловіки і жінки, і всі їдуть за тисячу, за дві кілометри, бо зна де по Португаліях, по Італіях, аби прогодувати сім'ю, аби вислати якісь гроші, вивчити дітей і так далі. А тут ще, розумієте, так образно кажучи, ще роточки голодні, які так само потрібно нагодувати. Правильно?
Прозвучала дуже хороша думка в вашому сюжеті про те, що агресію на агресію відповідати не можна.
Потрібно завжди ставитися з порозумінням, тому що, на жаль, ніхто з нас не застрахований від такого випадку, і хто знає, де ми опинимося завтра. Тому потрібно завжди жити, поки ми живі, поки ми маємо сили жити, поки ми маємо ресурси, а якщо не маємо ресурсу, то потрібно його шукати. Благо, в нас є зараз різні центри, які займаються цим, є люди, які є спеціалісти, які цим займаються, тому шукайте, шукайте інформацію і звертайтесь, обов'язково звертайтесь.
Дякую, Діаночко. І я на цій е, такій приємній, позитивній ноті е, ми закінчуємо нашу програму. І, дівчатка, я вам хочу сказати наступне. Е, якщо от у вашому житті вже по приїзду сюди трапилися такі люди, як у випадку Олександри, трапилася Діана, яка її порозуміла, яка її вислухала, яка намагалася їй допомогти і врешті-решт привела сюди до нас на програму. Так? У випадку Аліни їй трапилися також чудесні люди, які прийняли її в свій колектив, навчили її розуміти закарпатський діалект і ще багато е, корисних е, справ, і вона їх відповідно навчила, і вони її. Тобто я думаю, що допоки на вашому шляхи, шляху траплятимуться такі люди, все буде гаразд. Так, ми будемо сповнені оптимізму і будемо завжди пам'ятати про те, що все-таки добро рятує світ, а ми є повноцінною часточкою того великого світу. Я вам дуже вдячна ще раз. До побачення. З вами була я, Вікторія Андрусів, і мої чудові парадьошки.